двадцять четверте лютого. Три роки, як Україна, стікаючи кров'ю, веде боротьбу за свою незалежність. Три роки, як героїчні збройні сили несуть на своїх плечах непосильний тягар цієї страшної війни. Та як би клятий ворог не казився, і скільки б не топтала нас орда, щоб знищить нас, такий не народився, як і в Дніпрі не висохне вода, як не замовкне слово кобзареве, як не погасне сонце у віках. У України витримка сталева, і ми здолаєм цей тернистий шлях, і виметем із хати різне сміття, і зашумить, запіниться Дніпро, і Україна крізь тисячоліття нестиме завжди світло і добро.